Сьогодні єдиними закладами культурної сфери в сільській місцевості залишаються будинок культури та бібліотека. І на кожен з них знайдеться свій читач, глядач чи, може, навіть і учасник. Поруч із досягненнями йдуть побутові проблеми і повсякденна робота. Допомогу в облаштуванні сільського будинку культури в селі Юрківка надав генеральний директор товариства «Інтерагросервіс» Василь Міщенко. За його сприяння виділені кошти на ремонт приміщення. За словами завідуючої Наталії Бойко, єдиним невирішеним питанням залишається заміна п'яти вікон на енергозберігаючі. Всі умови будинку культури створюють тому, що саме тут свій вільний час проводить молодь Юрківки. Все про бібліотечну справу не зі слів знає нинішня бібліотекар Валентина Стародуб. За її плечима майже 50 років трудової діяльності. Самій сільській бібліотеці 65 виповнилося в минулому році. Книжковий фонд бібліотеки – 9 тисяч примірників. Як і в кожній бібліотеці, в Юрківській є систематична картотека, за допомогою якої можна швидше знайти потрібний матеріал.
Мені подобається робота в бібліотеці, тому що я її люблю. <clears throat> Що можна сказати? Хороші в мене були наставники, Ніна Павлівна, це була перша моя наставник, бабушкина. Книжковий фонд у мене, можна сказати, хороший. Ось от дивіться, який фонд. І звертаються діти, в основному ті, що є, що учаться у Ставищах, у Винарівці по книжки. Я і радуюсь, що вони приходять, і я чимось можу допомогти.
Валентина Антонівна неабияк пишається дитячим відділом, адже саме тут більша частина нового матеріалу, а ще висловлює подяку сільській раді та сільському голові Олегу Бойку.
А зараз, ось, дякуючи новому голові, ось світло провів мені, допомагає. Мені подобається, що коли не звернуся, то поміч мені є. Я задоволена просто.